І усім привіт! Ви на каналі Nikilain, і я спробую сьогодні вам пояснити, де і як дістати ось ці шаблони. Як ви бачите, їх тут всього сімнадцять, але один з них, ось цей, використовується для того, щоб алмазну броню перековувати в незеритову. Тому його ми сюди відкладемо, побачите, ви можете всі сімнадцять. Ось цей шаблон, тобто він, він використовується для візерунків на броні. Його можна дістати в Ендер світі, в Ендер містах. Того ми його відкладемо поки що. Другий на черзі це ось цей очне оздоблення обладунку. Його можна дістати в Стронхолді, тобто там, де ви знаходите портал до Енду. Його теж поки що відкладаємо. Ось цей резервне обладнання. Його ми можемо дістати в крепості в Незері. Там, де спавняться блейзи, він також добувається не дуже легко. Ось цей ковальський шаблон у нас рильце рильце, то його можна добути в бастіоні, там, де мешкають пігліни. Але там є одна проблема, там мешкають не тільки пігліни, а й брутальні пігліни. То брутальні пігліни на тебе звертають завжди увагу, то навіть якщо ти будеш в золотій броні, вони будуть тебе бити. То таке. Наступне на черзі припливне оздоблення. Воно добувається з древнього стража. В океані знаходиться такий монумент, як замок, але підводний. Він великий, там спавниться великий страж, який накладає на вас сповільнення та слабкість. То з деяким шансом падає це оздоблення. Слідуюче на черзі оздоблення називається тиша, тому що воно спавниться в древньому місті у Вардена. Його буде важко дістати, тому ми його теж відкладаємо зараз. Інше на черзі йде таке. Воно називається оберігаюче. Воно теж з Вардена. У нього в місті.
Наступне на черзі йде ось ці чотири йдуть. Вони в археології знаходяться. Тобто ви щіточкою розкоплюєте пісок або гравій і знаходите його там. Там теж шанс невеликий, але все ж можна знайти. І перше називається хранитель, друге підйомник, третє слідопит, а четверте формувач. Його ми теж можемо відкласти. Друге на черзі це ось це оздоблення обладунку вартового. Воно спавниться в аванпостах. Там шанс теж невеликий, але знаходиться теж часто. То його можемо вже теж відкласти. Інше на черзі це ось це. Під, наз... Під названням оздоблення обладунку докучника. Воно спавниться вже теж з віледжерами, але не в аванпості, а в їхньому особняку. То можемо сюди відкласти. Інше це дюне оздоблення. Ну, тут по назві, думаю, зрозуміло, де воно знаходиться. Тобто в храмі в пустелі, то його теж легко знайти. Ось це наступне це берегове. Це, як можна зрозуміти, в кораблях знаходиться. І наступне на черзі це дике оздоблення. Я думаю, тут теж зрозуміло вже не по названню, а по його формі. Тобто на ньому є як кольор кругляку та моху. Він знаходиться в храмі в джунглях, то його знайти теж ще можна. Ну і ось це останнє, це модернізація незериту. Ну вона спавниться разом з блейзами в їхньому данжі. То дякую усім за перегляд та до зустрічі.
Підпишись на канал, чуєш мене?